Привіт усім, хто дивиться це відео. Пропоную вашій увазі все тот же котел. Але зараз у нас світла немає і немає вже на протязі від десяти ранку. Зараз вже третя година дня. І от покажу, як він працює в цьому режимі. Тримається температура в такому пределі. Це капає стріхи в нас. Тому так, такий звук. Отак от димок горить, котел горить, димок йде. На автоматиці управління тільки насосом. Тут насос схований. Так, ну от дивіться, що тут зараз. Тобто він горить в спокійному режимі. Нема ніякого конденсату при такій температурі. При повному самотьоці. От іде сюди подача вверх. Тут іде обратка, насос на обратки і закольцована подача з обраткою. Це все обв'язка дюймовою трубою. Через стіну у мене проходить трьохчетвертна труба. Тут і вверху також. Тобто подача обратка три четверті. Ось така ситуація, все прекрасно працює. Тому що є теоретики, які розказують, що не буде працювати через насос, самотьок. У мене, от, як бачите, тут вже все сховано, ну є в мене відео, як я його підключав. Тобто тут насос. Обратка йде через насос дюймовою трубою. Також отут от, вон, вам покажу, бачите, як чого воно таке жиденьке, тому що підключено через нержавіючі хомути, зажато обичними жигульовськими патрубками. Подача і обратка. Ну, це я підключаю тому так, що в мене час від часу міняється котел. В цьому сезоні також, якщо буде як, зроблю ще собі ще один котел, тому що цей котел він прекрасно працює на дровах і на самотьокі, але в нього немає рішотки. І тобто в мене є часть угля, але уголь спалювати навіть підключав турбінку без е, колосників ніяк не виходить. От є уголь.